Пасажири хочуть якісного сервісу, а перевізники – прибутків. Громадські слухання з приводу підвищення цін на проїзд у транспорті чи не вперше в історії міста зібрали аншлаг. Свої позиції прийшли захищати як підприємці, так і їхні клієнти. Перевізники оперували вже відомими аргументами. Здорожчання пального та запчастин зробили їхній бізнес майже збитковим. А тут ще й кількість пільговиків з сумнівними посвідченнями зростає чи не щодня. Відтак ще раз наполягали, просять вартість проїзду підвищити до 3 гривень і возити без обмежень лише пенсіонерів за віком, і то з 11 до 14 години.
Перевізники і водії, які разом працюють на транспорті, вони не захищені, тому що посвідчень багато, а нема кому перевірити і узнати, це дійсно чи не дійсно, тобто посвідчення дійсне чи не дійсне.
Я вам говорю відверто, що дійсно, бо половина автобусів вже виїжджали в годину пік, потім десь ставали, потім ще щось, тому що не було можливості заробити навіть на паливо.
Натомість мешканці взялися активно критикувати перевізників. Кажуть, вкотре в тяжкий для країни час усі хочуть нажитися на простих людях, адже їм зарплати та пенсії, на відміну від вартості проїзду, ніхто не піднімає.
От у вас витрати, витрати, у всіх витрати, у всіх витрати. Нікому не прибавили грошей і нікому не прибавлять. А ви хочете, щоб от вам дали, бо вам треба. А ви скоротили і їздити пенсіонерам і підняти ціну. А не можна обійтись чимось одним?
Ще більше дісталося перевізникам за якість обслуговування. Нагадали неприбрані автобуси, хамовитих водіїв і недотримання графіку руху на маршрутах.
Оце розмова, що автобуси їздять до 11 години. Скільки раз хто стояв собі з 10 до 11 і чекав автобуса, виглядав, а їх нема. Бо водію невигідно їхати, коли нема пасажирів. Того має бути GPS, має бути відеореєстратор спереді і в салоні.
Я вже просто, ну, вибачаю за слово, я замахався говорити шоферам: шофер, затушіть сигарету. Вони просто ігнорують це рішення. Музика теж це рішення просто ігнорується. Ну от мені неприємно слухати цей його шансон.
Підсумку громадські слухання перетворилися на суцільний балаган, і компромісу між перевізниками та людьми досягнути так і не вдалося. Тепер долю вартості проїзду у маршрутках має визначити міський виконавчий комітет.